Всіх зі святом. Тож ми сьогодні, що в принципі логічно. Ну а поки що, звісно, вітаю.
Дякуємо нашим друзям-партнерам за можливість. Будемо розуміти, які з команд виходять. Олег Щеглов, 25-й Максим Яськов, 9-й Микита Ганжа. Зараз момент. Перший шанс для альтернативи. Ще на можливість і чемпіона столиці. Ну, зараз Максим Яськов в атаці з лівої. Сьомий у воротах Пославський Олександр, 33-й Роман Пазенко, голкіпери Альтернатива. Свої поєдинки виграє. Зараз момент. Глузький пробиває. Влучає в Зараз Васалаті двох накрутив Васалаті, пробиває в дальній кут і влучає в стійку. Це відверта авантюра і по-іншому тут Васалатія. Це також варто відзначити. Владислав Васалатія. Не вдалося. І тут 3 в 2. Олег Сіренко під праву ногу пробиває і забиває Олег Сіренко. 1-0. 1-0 зараз. В принципі, команда Миколи Костенка грає в своєму класичному стилі. Пашко голову далі стійку, Зборовський. Не забиває Олег. Не забиває. Два на класі. Дії. Пробиває Пославський. Олександр. Для першого тайму. Олег Сіренко такий серйозний розбіг взяв. Васалаті. Васалаті проти Кунцевича. Васалаті під право. Васалаті пробиває. І м'яч зрізає. Руслан Козюра. Передачу віддає Олег Сіренко. Козюра зараз сам на сам. І не вдається йому забити. Був з нашої головної команди країни в Батумі. Удар. За атакою на власні ворота. І 3-2. Олег Сіренко віддавав без коло. Яшків правим флангом буває і далі влучає всі. Його можливість. Буває з лівої Руслан і забиває! Руслан Козюра 2-0. Майстер. Якось удар і відбиває Антон Рос. Сираки на дальній стійці. Передача на нього і Руслан Козюра. За різні команди взагалі грав в своїй кар'єрі Руслан Козюра. І гол Антон Рос. 3-0. 3-0 Антон Рос. Зараз потужний удар низом. Погано проявили в тому плані, що команда в кожному матчі б'ється за результат. Зараз пробиває Кунцевич, забиває Данило Кунцевич. 4-0. Данило Кунцевич.
І, власне, Альтернатива доволі впевнено крокує до своєї третьої перемоги. Зараз Козюра, Руслан зліва пробиває і забиває. Руслан Козюра оформлює дубль. Який гол з лівої ноги. Що він вартий грати більше. Зараз шанс на хет-трик. Руслана пробиває і забиває. Руслан Козюра оформлює хет-трик. Три м'ячі. Бенефіс. Постійно залишати поза заявкою. Це був спочатку Антон Рос, потім був хет-трик, але, до речі, може бути і поки Максим Войток зараз пробиває і забиває. Сьомий гол. Максим Войток зараз реалізує цю можливість. Реалізувати був момент сьогодні у Ганжи, у Васалаті. Зараз можливо і пробиває Максим. Ну і вже чекаємо Орлівку на наступному чемпіонаті. Зараз Максим Войток пробиває і забиває. Восьмий гол. Максим Войток оформлює дубль. Оформлює дубль Максим Войток. Зараз варто робити висновки. Васалаті. Ох, тут зараз як на техніці пробиває в дальній кут.
Прекрасна команда і сподіваємося. Попросимо нашого.